В Україні оголошено воєнний стан і часткову мобілізацію до армії. Відповідний указ підписав виконуючий обов'язки президента України та спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Рішення підтримали 275 депутатів з 308. Часткова мобілізація проводиться на території всіх областей та у Києві. В Криму та Севастополі здійснюється з числа добровольців, які виявили бажання піти на військову службу. Закон вступає в силу з сьогоднішнього дня. Мобілізація буде проходити 45 днів. Олександр Турчинов заявив, що підписав цей указ, враховуючи продовження агресії в Автономній Республіці Крим, яку Росія намагається прикрити фарсом під назвою «Референдум», який ніколи не буде визнано ні Україною, ні всім цивілізованим світом.
Ми робимо основу мобілізації у першу чергу на людях, які добровільно йдуть в армію, а також військових фахівцях, які проходили службу в армії. Безумовно, на дітей, яким виповнилося 18 років, ставка під час часткової мобілізації не робиться. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов.